Наступного тижня, 20 січня, 46-й президент США Джо Байден залишить Білий дім, нагадує видання BBC. Байден має свої досягнення. Наприклад, він зміцнив і розширив НАТО. Але експерти вважають, що Байден був надмірно зосереджений на довгострокових програмах та проєктах. Мали пройти роки, перш ніж пересічні американці відчули б на собі позитивні зміни. Як наслідок, Байден залишає Білий дім на найнижчій точці своєї кар'єри. Згідно з останнім опитуванням Gallup, лише 39% респондентів оцінюють президентство Байдена позитивно. На початку його терміну таких було 57%. Які помилки коштували Байдену другої президентської каденції, докладніше далі. Першу помилку Байдена на посаді президента було зроблено в серпні 2021 року, коли виведення американських військ з Афганістану спровокувало хаос. Рішення вивести війська було узгоджено ще наприкінці першого президентського терміну Дональда Трампа, але Байден підтримав його всупереч попередженням своїх військових радників. Їхні похмурі прогнози виявилися пророчими. Кабул був охоплений панікою та зворушеннями. До кінця серпня 2021 року рівень схвалення Байдена, за даними опитування Gallup, вперше опустився нижче 50%, позначки, до якої він більше не підніметься ніколи. У США ситуація для президента була не кращою. До літа інфляція в країні вперше за 30 років перевищила 5%, а через рік, у червні 2022 року, інфляція досягла піку, а саме 9,1%. Американці не пробачили президентові цієї помилки. І навіть влітку 2024 року, коли щомісячна інфляція у річному вираженні впала нижче 3%, рівень безробіття був низьким, а економічне зростання стійким, виборці песимістично продовжували дивитися на економіку. Так само наростали проблеми і у інших сферах. Досить згадати сплеск нелегальної міграції на кордоні з Мексикою, нестачу тестів на ковід та дитячих молочних сумішей, перегляд історичного рішення Верховного суду про неконституційність заборони абортів, війну в Україні та в Газі. На місці кожної несподіваної проблеми виникали дві нові, нагадує видання BBC. До того ж самому Байдену, якого колись вважали талановитим оратором, дедалі гірше вдавалося спілкуватися з американцями. Його вік давався взнаки. Умовки та запинки Байдена стали приводом для нападок з боку республіканців. Опоненти називали його людиною похилого віку з поганою пам'яттю. Як наслідок, спілкування Байдена з пресою було обмежено, а усі публічні виступи жорстко регламентовані. Політичні противники розпочали низку розслідувань, провели слухання про виведення військ з Афганістану та бізнес сім'ї Байдена, а у вересні 23-го року ініціювали запуск процедури імпічменту президента. Весь цей час рівень схвалення Байдена був близько 40%. Але у щоденній боротьбі з політичними опонентами, які ставали дедалі наполегливішими у своїх атаках, команда Байдена виявилася не дуже сильною, нагадує видання. При цьому сам Байден був сповнений рішучості піти на вибори і досягти другого президентського терміну. Він продовжував запевняти своїх радників, що здатен знову перемогти Трампа, проте дебати в Атланті влітку 24-го року завдали нищівного удару по планах Байдена, а його плутана і невиразна промова поставила хрест на передвиборчій кампанії. За кілька днів Дональд Трамп складе присягу президента і приступить до демонтажу досягнень Байдена. Від того, наскільки ефективно це зробить Трамп, залежатиме подальше сприйняття спадщини 46-го. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.